Добрий ранок, прокидайтеся, веселіше посміхайтеся, посміхайтеся весні, слухайте її пісні. Вітаю, малята! Подивіться, як навкруги все зацвіло, зазеленіло. Це і у лісах, і у полях все весноньці зраділо. Приготуйте свої пальчики і весело пограємо.
На деревах навесні квіти розцвітають, зайченята їжачки у травиці грають, пісеньки пташки співають, дятли дзьобом стукотять, на прогулянку до лісу всіх запрошують малят.
А тепер нашурушуйте вушка та послухайте, як співає весняний струмочок. Буль-буль. А як співає весняна пташечка? Цінь-цвірінь. А як співає весняний дощик? Кап-кап. А як співає весняний вітерець? У-у. А як же співають дітки? Ля-ля-ля. Тож давайте разом заспіваємо пісеньку. Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі Діти. Дякую, малята, за вашу активну участь, що ви уважно слухали звуки весни та весело співали і танцювали. На сьогодні все. До побачення!